Всім привіт! Сьогодні на меті розгадати одну із загадок інвестицій. Говорити будемо про роль облігацій в портфелі та як вони рятують наш пенсійний капітал. Та чи рятують? Адже за останні 5 років ринок акцій США приніс інвесторам понад 15% річних, тоді як облігації за цей же період були збитковими. Здавалося б, навіщо тримати в портфелі активи, які генерують збитки? В чому секрет? Який вплив облігацій на ймовірність успіху ваших інвестицій? Та чому найбільші світові фонди завжди додають облігації до своїх пенсійних портфелів? Так, це не очевидно, але несподівана правда в тому, що додавання облігацій до вашого портфелю фінансової свободи та поступове збільшення їх частки історично показувало кращі результати. Скажу більше, це підвищує ймовірність того, що коштів інвестору таки вистачить на все життя. Виходить, за рахунок облігацій можна отримати більш прогнозовану суму капіталу на пенсії та кращу дохідність. І при цьому не стресувати. Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». У цьому відео ми розглянемо два практичних кейси побудови інвестиційного портфелю фінансової свободи та проаналізуємо, як саме облігації покращують наші результати. Вам нагадаю про підтримку нашої роботи лайком та підпискою на канал, якщо ви цього ще не зробили. І починаємо. Два герої, два різних підходи до побудови портфелю та несподівана правда про дохідність кожної зі стратегій. Знайомтесь, це Сергій. Йому 30 років. Сергій уже має сформований резервний фонд та вирішив, що прийшов час для інвестицій. Наш герой проаналізував дохідності різних класів активів та обрав для себе інвестувати по $100 на місяць виключно в ETF на акції США. Його ціль – вийти на фінансову свободу у 60 років та мати можливість отримувати щонайменше $350 протягом наступних 20 років. Це, звісно, з урахуванням інфляції, тобто в сьогоднішніх грошах. Власна приватна пенсія – гарна мотивація діяти. Що скажете? Реально чи ні? Яка ймовірність Сергію досягти бажаних результатів? Пробуємо знайти відповідь, провівши моделювання у вже відомому вам сервісі Portfolio Visualizer. Ви бачите графік накопичення коштів протягом 30 років та поступово їх споживання Сергієм. На що тут варто звернути увагу? Капітал Сергія в момент виходу на пенсію може становити від 54 до 197 тисяч доларів з урахуванням інфляції. Відчутна різниця, скажете ви. Так, і це результат прийнятого Сергієм високого ризику волатильності його інвестиційного портфелю. При цьому ймовірність того, що капіталу йому вистачить на запланованих 20 років, становить трохи більше 86%. Зверну вашу увагу, усі податки, як у Штатах, так і в Україні, включно з курсовими різницями, враховано. Кошти у нашого героя з вирогідністю 10% закінчаться за 3 роки до планової дати. Неприємно, але рухаємося далі. Що ж, розглянемо альтернативний підхід. Знайомтесь, наш другий інвестор В'ячеслав.
Йому теж 30 років, він менеджер з продажу. Перш ніж інвестувати, наш новий герой приклав чимало зусиль, щоб розібратись з найвідомішими світовими практиками побудови пенсійних портфелів та ефективного управління ризиками. То який підхід обрав В'ячеслав? Він інвестує ті ж суми, що й Сергій, на аналогічному часовому горизонті. Усі відмінності в інвестиційній стратегії. Портфель В'ячеслава на початках складається в пропорції 90 на 10, де окрім 90% акцій США є й захисні активи, 10% облігацій. З 40 до 60 років наш герой планує поступово знижувати ризики портфелю, додаючи більше облігацій, таким чином, щоб на момент виходу на фінансову свободу його портфель набув пропорції 40 на 60, де власне акції лишиться всього 40%. А що це дасть? Давайте дивитись на результати. Прогнозований капітал В'ячеслава у 60 років становитиме від трохи більше 62 тисяч до майже 150 тисяч доларів. Це дозволить споживати щонайменше по 350 доларів на місяць протягом наступних 20 років. Ще раз зазначу, що всі розрахунки з урахуванням інфляції. Зверніть увагу, ймовірність того, що В'ячеславу вистачить накопиченого капіталу, вже трохи більше 92%. Нагадаю, для портфеля Сергія цей показник складав 86%. Виходить, додавання активів з нижчою дохідністю може навіть дещо покращити загальний результат інвестування? Якось нелогічно. Але зовсім ні. Мова йде про принцип додавання до портфелю протилежно корельованих активів, які на тривалих проміжках часу здатні захищати ваші інвестиції від суттєвого падіння. А також, що важливо, скорочувати період часу на відновлення портфелю. Саме про це нам говорить світова практика управління ризиками інвестицій. На цьому графіку ви бачите, як Vanguard у рамках своїх пенсійних портфелів змінює пропорцію різних класів активів залежно від життєвого етапу інвестора. Ця стратегія управління портфелями побудована за результатами 40 років досліджень ринку. Таким чином, вже за 25 років до виходу на фінансову свободу Vanguard рекомендує знижувати ризик інвестицій шляхом збільшення частки облігацій з 10 до 50% у портфелі. А в перші 7 років споживання капіталу довести частку захисних інструментів до 70%. Як бачимо, про жодні 100% акцій у портфелі мова тут взагалі не йде. Отже, основна ціль пенсійного планування – отримання більш прогнозованих результатів через правильне управління ризиками. Що я хочу, щоб ви винесли та запам'ятали після перегляду цього відео? По-перше, дохідність інвестицій на фондовому ринку варто оцінювати не за окремо взятими позиціями, а з урахуванням волатильності та кореляції активів у межах портфеля в цілому. Друге. Одне з основних завдань інвестора – пошук балансу між ризиком та дохідністю. Третє. Якщо ви плануєте вийти на пенсію у заздалегідь визначений час та мати достатньо коштів для комфортного життя, вам доведеться управляти ризиками портфеля на кожному життєвих етапів. Бажаю вам максимізувати не лише свою дохідність на ринку, а й задоволення від процесу інвестування. Ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, як ви управляєте ризиками своїх інвестицій.